Партнери України продовжують підтримувати нашу державу і надавати Збройним силам України сучасну зброю і техніку, яка допомагає нашим захисникам відбивати атаки окупантів. У цьому відео ми розкажемо вам про передане озброєння, яке вже використовується силами оборони, а також про зброю, яку Україна має всі шанси отримати в найближчій перспективі. Штурмова гвинтівка Colt Canada C8. Colt Canada C8 – це сімейство штурмових гвинтівок, виготовлених у Канаді у 2005 році. Colt Canada C8 використовують як службову зброю сили спеціальних операцій Канади, Об'єднаного Королівства, Данії, Нідерландів, Норвегії та Швеції. Штурмова гвинтівка використовує набої натівського калібру 5,56 мм та включає удосконалення конструкції, характерні для штурмових гвинтівок С7. Темп вогню зброї від 750 до 950 пострілів на хвилину, у залежності від типу набоїв. Ефективна дальність вогню 500 метрів. Вага карабіну із повним магазином не перевищує 3 кілограмів. Всього існує близько 10 різних модифікацій гвинтівок Colt Canada C8, кожна з яких має різні характеристики, у тому числі два снайперських варіанти. Інформація про точну кількість штурмових гвинтівок Colt Canada C8, які отримали Збройні сили України, у публічному просторі не оприлюднювалась. Зенітно-ракетний комплекс С-300. С-300 – це сімейство радянських зенітно-ракетних комплексів середнього радіуса дії, які стали на бойове чергування у 1979 році. Ракетний комплекс призначений для оборони великих промислових та адміністративних об'єктів, військових баз і пунктів управління від ударів засобів повітряно-космічного нападу противника. Залежно від конкретного типу установки і ракет-перехоплювачів, найбільша дальність може сягати 150, 200 або 300 кілометрів. Важливою якістю всіх комплексів сімейства С-300 є їх здатність працювати у різних поєднаннях всередині однієї модифікації в межах одного комплексу. ЗРК С-300 здатний знищувати повітряні цілі, у тому числі ракетні. Існує багато різних модифікацій зенітно-ракетних комплексів С-300, які мають різні шасі і характеристики. С-300 став першим зенітно-ракетним комплексом, який може супроводжувати до 6 цілей і випускати по них до 12 ракет. Україна отримала на безоплатній основі дивізіон ЗРК С-300 від Словаччини. Також у 2023 році Болгарія вирішила передати ракети до С-300 Україні.
Високоточні керовані снаряди Vulcano GLR. Vulcano GLR – це сімейство оперених, некерованих та керованих підкаліберних осколково-фугасних боєприпасів для артилерійських систем калібру 76, 127 та 155 мм. Головною особливістю снарядів Vulcano є те, що вони можуть вражати цілі на відстанях до 100 кілометрів. Основною арт-системою для Vulcano GLR є корабельна гармата Vulcano Ото, оскільки такі снаряди країни-члени НАТО використовують як протикорабельні та оснащують ними свій флот. На суходолі 155-мм снаряди сумісні, наприклад, з французькими САУ «Цезар». Перед пострілом у снаряд вводяться комп'ютерні дані для ініціації системи наведення, а також дані з GPS-приймача, розташованого на гарматі. У перші 60 секунд польоту наведення снаряда на траєкторії здійснюється інерціальним методом. Сигнали похибок відпрацьовуються за допомогою аеродинамічних рулів у головній частині боєприпасу. Надалі відбувається корекція траєкторії за даними 12-канального GPS-приймача. Нещодавно уряд Німеччини придбав разом з ЄС 225 снарядів Vulcano GLR для ЗСУ. Безпілотний літальний апарат MQ-9 Reaper. MQ-9 Reaper – це модульний розвідувально-ударний безпілотний літальний апарат, розроблений компанією General Atomics для використання у військово-повітряних та військово-морських силах США. Американський безпілотник MQ-9 Reaper оснащений турбогвинтовим двигуном, який дозволяє розвивати швидкість понад 400 км на годину. БПЛА має 6 точок підвіски для боєприпасів, дві внутрішні по 680 кг, дві посередині крила по 270 кг та дві консольні по 91 кг. MQ-9 Reaper може нести ракети класу повітря-земля або повітря-повітря та бомби із лазерним наведенням. Максимальна дальність польоту безпілотного літального апарату до 5900 кілометрів. За наявності повного завантаження безпілотник може автономно працювати від 16 до 20 годин. Максимальна швидкість MQ-9 Reaper – 400 км на годину. Крейсерська швидкість 250 км на годину. Компанія-виробник дронів готова поставити Україні ці безпілотники, проте уряд Сполучених Штатів поки не наважується дати добро на це, побоюючись, що ворог може збити дрони та отримати американські технології. Автоматичний гранатомет RDS40-AGL. RDS40-AGL – це 40-мм автоматичний гранатомет виробництва турецької компанії Repcon Defence. Ця зброя є новинкою, оскільки вона представлена у 2022 році. Гранатомет можна встановлювати на транспорті та використовувати як групову піхотну зброю. Максимальна точкова дальність зброї – 1500 метрів.
Зональна дальність 2000 метрів, вага 35 кілограмів. Швидкість стрільби від 300 до 375 пострілів на хвилину. RDS40-AGL живиться боєприпасами у стрічках, які закладені в коробки по 32 або 48 гранат. На цих кадрах можна побачити гранатомет RDS40-AGL, встановлений на безпілотний наземний дрон. Така конфігурація дозволяє вести бойові дії і при цьому забезпечити безпеку для операторів дрона. Офіційно ні українською, ні турецькою стороною не було заявлено про передачу цієї зброї ЗСУ. Проте гранатомети RDS40-AGL були помічені на озброєнні у бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Також у ЗСУ були помічені на озброєнні багатозарядні ручні турецькі гранатомети RDS-40 MGL, про які ми вже розповідали в одному з наших попередніх роликів. Броньований автомобіль «Oncilla». Oncilla – це польський броньовик, який є ліцензованою копією українського броньованого автомобіля «Дозор Б». У 2013 році польська компанія «Міста СП» придбала ліцензійні права на виробництво українського броньовика, але при цьому зробила глибоку модернізацію машини. Oncilla отримала новий монітор на панелі водія, на який виводиться вся необхідна інформація, а також зображення з камери заднього ходу та приладу нічного бачення. Також польський броньовик оснащений повністю автоматизованою системою контролю тиску в шинах. Машина має нічний режим, коли натискання однієї клавіші гасить фари та всю ілюмінацію всередині авто. При цьому для орієнтування екіпажу вмикається прилад нічного бачення. Суттєвої технічної модернізації зазнав і бойовий модуль бронеавтомобіля «Oncilla». Машина має низький рівень шумів під час руху, а температуру в салоні регулює кондиціонер. 190-сильний двигун «Deutz» з коробкою автомат працює стабільно на всіх режимах бездоріжжя. Як і український «Дозор Б», Oncilla має бронювання і протимінний захист. Збройні сили України отримали від Польщі 100 одиниць броньованих машин «Oncilla». Станція радіоелектронної розвідки «VERA-NG». VERA-NG – сучасний розвідувальний радар виробництва чеської компанії «ERA», призначений для спостереження, раннього попередження та протиповітряної оборони. Радар здатний вести приховане транскордонне спостереження за повітряними цілями на великій відстані, у тому числі за об'єктами, виконаними за стелс-технологією. Його програмне забезпечення «Елінт» здійснює збір, довгострокове зберігання та аналіз інформації, отриманої під час всієї експлуатації комплексу. Органи моніторингу VERA-NG показують оператору високопродуктивну тактичну тривимірну геолокацію об'єктів, пошук яких здійснюється в реальному часі, забезпечують надійне відстеження та ідентифікацію повітряних, морських підводних і надводних цілей. Чотири станції, що входять до системи, передають бойовим постам ППО Дані щодо виявлення цілей з координатами дальності, азимуту та висоти. Комплекс VERA-NG пропонується як у мобільному, так і стаціонарному виконанні, що говорить про його універсальність. На початку 2024 року Нідерланди заявили про передачу ЗСУ розвідувальних станцій VERA-NG. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про іноземне озброєння, яке передали ЗСУ. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!